Всім добрий день.
Добрий день.
Ми з мамою вдвох залишилися, Вікуську сьогодні відвезли. Уже вона і до бабусі телефонувала, і тільки що вже знову телефонували. В общем, <laughs> зв'язок вона з нами підтримує. Уже каже, Леся тільки, каже, зайшла, всі коти, каже, порозбігалися, ну зараз вже всі збіглися, всі в неї на руках, в общем, вже грається. Така, каже, приїхала на, е, емоціональна, що даже навіть не лягала спати. <laughs> Так що додому повернулася, треба всі ж справи виконати там, наладити. Та ще, як сказала, я ж ненадовго, ненадовго. Вчора вечором вже й полягали, вже все. Вона каже, я буду так за вами скучати. <laughs> Я кажу, ну і ми ж за тобою. Ой, ну, в общем, будемо чекати Вікуську.
Та без неї погано.
Без неї погано. Бабуся така, так, щось, те, те.
Ключик.
Мама ще сьогодні їхала, <laughs> відвозила Вікуську, загубила від хати ключ. Ой, не знаємо десь.
Хто зна де діла. Нема мого дзвонка, щоб знайшов, той знайшов би.
Десь Вікуся каже, бабуся, може, ти туди поклала, може, ти туди. Вона не бачила. Якби вона побачила, вона б, ну, нам би допомогла. Слава Богу, що на дворі був ще в нас запасний ключ. Так що все добре. Як ото, без паніки, <laughs> все буде добре. Так, дівчата і хлопці, перед тим, як собирати полуницю, приготуємо з вами печінкові е, блинчики. Для цього нам буде потрібна куряча печінка, рис, е, цибулька, яйце, борошно, майонез. Ну і все. Будемо приступати, будемо робити. Я поставила сковорідочку на вогонь. Беремо, ріжемо цибульку, возьмемо її, підсмажимо до золотистого кольору. Будемо так її додавати. Сьогодні в нас на вулиці вже жарко, тому будемо йти збирати полуницю ще пізніше. Без Вікуськи нам сумно. Це б вона вже бігала, щось би тут би робила, розказувала нам, а так, ну нічого. Дні швидко пролетять, і вона швиденько повернеться до нас, і буде знову весело. І нам, і вам. Ну, поки Вікуськи не буде, буде мама розважати мене, а я маму. <laughs> Будем, будемо...
А ти підписчики.
Ага, а я підписчиків, мама каже, так що... Так, цибульку беремо, підсмажуємо до золотистого кольору. Тим часом я взяла курячу печінку, помила її. Зараз ми з вами поріжемо її кубиками. Такими не дуже великими нарізайте. Отак от нарізали нашу печіночку. Додаємо сюди яйце. Так, я взяла, відварила рис. Нічого я сюди, як, ніяких ні олії, ні масла, нічого не додавала. Просто у водичці зварила рису, підсолила. Теж додаємо сюди. Зараз я отак. Тепер беремо нашу засмажку, теж сюди додаємо. Тепер додаємо, я додаю перчику. Це за вашим смаком. Можете додати ще, може, які спеції, які ви любите, приправки. Так, підсолюємо. Зараз така сіль. Раніше кинеш сіль, розумієш, скільки що треба. Зараз скидаєш, буває, кинеш забагато, буває, кинеш замало. Так, тепер борошно. І це все. Ага. І майонез. Не все ще. Тепер все. Тепер все добре перемішуємо. Ось такі, ось така в нас, яке вийшло тісто на ті блинчики. Зараз ми, ми їх будемо пекти круглесенькими, малесенькими, не так, як оці, знаєте, млинці такі дуже великі. Так, налила олійки, розігріла сковорідочку і буду ложити так. Не треба на великому вогні. Так, наші млинці посмажилися. Зараз я вам їх покажу. Ну, для початку зробимо з вами салатик. Я рецепт цього салату писати не буду. Ви подивитеся, які сюди входять інгредієнти. Сподобається салатик і самі зробите. Я беру е, перець болгарський двох видів, жовтенький і червоний, щоб мав вигляд гарний.
Ой, що вже. Сьогодні, до речі, коли була на базарі, до мене підходила, <clears throat> уже вона один раз до мене підходила, ця жінка, моя підписниця. Мені аж так, і, так несподівано, і так я завжди ще і соромлюся, мені так це <laughs> цікаво. Я ще так не звикла, що мене так люди впізнають. Потім прийшла на зупинку на автобус теж. Сьогодні зустрічала людей, які на мене підписані. Мені дуже приємно, так що дякую, що підходите. Так, тепер беремо огірочок. Якщо, як ви помітили, я трошечки так взяла його, пообрізала з різних е- <laughs> кінців, щоб воно було таке гарненьке. Так мені захотілося. До речі, цей огірок я купляла у людей, це такі домашні. Да, в теплиці такі сажають. Я думаю, зараз такі, як оці корнішони. А жінка принесла такі довгенькі. І вони такі солодкі, дійсно смачні. Так. Так. Перерізали. Так. Я його не буду так змішувати зараз, а просто так перчик на, на, на низ поклала, потім огірочок. Зараз поріжемо сюди ще помідорчики. Помідори я теж не буду дрібушити. Це в мене і не чері, але так. Я не буду додавати ні лимонної кислоти, нічого, тому що у нас помідори самі такі на смак, є така кислинка. Вони не дуже кислі, але є. Тому я додавати кислинки сюди не буду. Так, тепер беремо нашу зелену цибульку. Е, тільки за, е, я зелень беру, без біленького. Вчора поливала, вже деякі такі цибулинки йдуть у нас в стрілку. Хоча, бачу, на базарі продають оці, зривають там, де оця стрілочка, і люди беруть. Сьогодні жіночка там брала по сусідству, ну так, <laughs> рядом торгували, і купляла в неї покупець. Та вона каже, ми дуже любимо вранці смажити на ньому омлет. Ну, з цим стрілками. Так, сюди посипаємо так. Тепер беремо. Я взяла авокадо, і воно в мене спіле. Я його розчавила вилочкою, так виделочкою. О. Сюди додаю оливкову олію, трішки небагато. Салату у нас небагато.
Не буду я його взбивати, ото, знаєте, як в блендері можна збити, і воно таке буде цей. Хай буде навіть і шматочками, це буде теж смачно. Так, сюди тепер. Можете більше олійки додавати, якщо любите, щоб цей. Я буду по чуть-чуть, так, отак. Отак. Воно буде так просто. Підсолювати будемо, ми вже з мамою як будемо їсти, тоді будемо підсолювати кожен собі. Я взяла невеличкий шматочок сир фета. Можете просто поламати руками, воно теж буде гарно. Але я так слегенця <laughs> постараюсь його розрізати. Вроді тримається, повинно бути гарно. І ложимо зверху на наш салатик. Ось такий, дівчата і хлопці, вийшов у нас смачний салатик. Так що, я думаю, якщо ви приготуєте, може ви так і готуєте, це дійсно смачно. Ось такі, така в нас вийшла вечеря. Ось такі млинці. Дівчата і хлопці, дуже воно соковите. Ось гляньте, м'якесеньке. Так що готуйте собі в задоволення, готуйте і смакуйте. А ми з мамою пішли собирати полуницю нашу. Ми вже в дворі. Ви знаєте, трішки навіть встигла пополивати, відпустила лайму, пособирали свою полуницю. В общем, прийшла вся мокра. Так що, як то кажуть, день пройшов не, недаром. Потрудилися, слава Богу, все добре. Лайма десь бігає, не знаю і сама де. А, он в садочку. Думала, що прибіжу і бистренько буду хватати, косити. Думаю, ще я швиденько кошу, ну, бігаю, те, щоб швидко. І ну, за дві години двір я повністю це викошую за двором. От. А, виключили світло. Ну нічого, <laughs> зате я вже все спіла, все, встигла все зробити, значить, все добре. Зараз нагодую свою лайму.
Та й що, будемо відпочивати. Завтра знову на базарі, <laughs> завтра знову на працю. Так що, як ото сумно нам не буває. <laughs> Нам все время весело. Ой, і сміх, і гріх. Ви знаєте, ці, кажу мамі, мам, якби, кажу, ще був день більший, вона каже, ну якби був ще день більший, то ми б взагалі б упали з ніг і лазили б вже б з тобою. Я кажу, ну може і так. Я кажу, це був би день би трошки більший. Включили б світло там через дві годинки, і ми б, кажу, ще б встигли покосити. От, ну нічого. Встигнемо все зробити, все зробимо. Це не головне. Все буде робитися, коли буде, як оце буде менше полуниці, ви знаєте, тоді воно якось час розписаний. А зараз ти зависиш повністю від базарю. Коли ти приїдеш, коли ти це все продасиш, ти не знаєш. І час вроді розраховуєш, і хочеться щось і приготувати, і туди біжиш, і туди. Ну, в общем, так. Це все відкинули, все добре. А Лайма побачила, що я відпустила, поки в неї там е, трошечки, я її завжди в неї в вольєрі заливаю водичкою, їй там підмітаю, бо тому що і, ну, і шерсть, вона ж і линяє, і все. То вона по квітнику, навірно, пару раз пробігла, бо я чула, що щось там <laughs> шу- шуршало. Якби Вікуська була, то вона б така, що наблюдала. Ой, сумно нам. Собирали полуницю і все за нею розмовляли, розмовляли, що нема нашого дзвіночка. Вона, знаєте, так там скажеш, Вікуся, подай відеречко, вона принесе. От. Ну, така, вона молодець, така, дуже нам допомагає. Так що нам її не вистачає. І це не тільки в допомозі, а взагалі. Ну, як, коли з нами якось дітки, якось воно і веселіше, і, і якось більше світлих і добрих думок. От, стараюся не сумувати, якось більше позитиву, позитиву, а сьогодні немає, ну нічого. <laughs> Я мамі піднімаю настрій, вона мені. Дівчата і хлопці, на сьогодні будемо завершувати своє відео. Бачу, на мене підписалося дуже багато людей. Дуже. Мені так приємно, я, я така вражена, я, я не можу, я кожному пишу дякую, дякую. Я вам дійсно щиро дякую. Кожному підписнику, підписниці. Я дійсно вас дуже поважаю, і я сподіваюся, що у мене на каналі, я бачу це по коментарях, що у мене найкращі люди, добрі, щирі, всі у мене на каналі. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!